M S I Lightning – серія найшвидших відеокарт у світі. Унікальні військові компоненти, неймовірна швидкість та продуктивність укупі з абсолютно безшумною системою охолодження. A M D чи Nvidia – вибір за тобою в усіх найбільших магазинах країни. Криза минула. Усі втягнулися у науку, і навіть PlayNews трішки забарився. Та ніщо не спинить кусень добрих новин про ігри. І сьогодні ти довідаєшся, на кого насувається free-to-play, за що слід голосувати у Steam'і, до чого призводить надмірна хардкорність і багато іншого. Ось він. Ось він! Його знову кличе Хуарес. Навіть після великого провалля він знову повертається у минуле. Ти вже зрозумів, що Call of Juarez повертається знову на дикий, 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 предикий захід. Але з підзаголовком Gunslinger. І досить цікавою фішкою буде те, що ми зустрінемо відомих американських злочинців, таких як Біллі Зе Кід, і навіть його вбивцю шерифа Пата Гаррета. Хіба це не круто? Хоч ніякого геймплею ми не бачили, але Джойстик вже зміг оцінити забавку. І, за їх словами, це дух саме кревних зв'язків. Тобто у грі величезна купа екшену, коняки і епічні дуелі. Єдине, що бентежить, гра буде продаватись лише цифровим шляхом, тобто Steam, X B L A і P S N. Хіба це не чудово? Хардкорність не перешкода? Запитай це у себе, коли будеш грати у Dark Souls. Розробники цієї гри самі себе це запитали і відповіли в одному інтерв'ю, що їхня гра може відштовхнути більшість геймерів саме захмарною важкістю. На їхню думку, гравці не зовсім полюбляють прості ігри, адже вони вимагають саме достойних та цікавих проектів. Але якщо існують явні перепони, які заважають отримувати задоволення, їх варто прибрати. Саме тому вони вирішили створити легкий режим у грі Dark Souls, який вийде найближчим часом у вигляді патчу. Тим часом творчий директор пригодницького екшену Assassin's Creed три Алекс Гатчинсон, як знав, теж в одному інтерв'ю робив заяви, що геть проти легкої важкості у іграх. У приклад він ставить стелс-ігри, в яких цей режим на простих рівнях важкості просто знецінювався, і порівнював легкий режим із спрощеним варіантом книги. Та Assassin's Creed три не збираються робити складним. Розробникам потрібно, щоб гра була цікава та захоплива і не набридала простотою у виконанні. Навряд чи він це б саме сказав про лайт-режим у Dark Souls, в якому важкість з самого початку може відбити бажання грати. Також він заявив, що гра є однією з останніх ого проєктів, над яким працюють сотні людей і декілька студій. Себто технологічно зараз вище ніхто не стрибне. Фінансування видавництва на великі проекти не дочекатися і інші улесливі на свою адресу слова. Проте мимоволі мружишся у бік free-to-play ігор, яких на останньому Gamescom було хоч греблю гати. Здається, скоро справді очікується бум умовно безкоштовних ігор та послаблення розробок синглових найвищого класу якості. Вердикт цій проблемі скоро зможеш прочитати на сайті у нашій аналітичній рубриці «Пироги». На цьогорічному PAX Prime компанія Gearbox Software офіційно повідомила, що їхня гра спін-офф Brothers in Arms Furious чотири буде перероджуватись. Наш покемон виріс і набув нових можливостей, метафорично висловився голова студії Ренді Пічфорд. Анонсована дві тисячі одинадцятого року на і три, гра буде зарелізана під новим брендом і, можливо, іншою назвою. Справедливо, адже серія Brothers in Arms брала за живе правдивістю, жорстокістю і сентиментальними сценами, а не буйством і екшеном, як це показали у Furious чотири. Хоча справа навіть не в цьому. Розробники повідомляють про численні нововведення та ер пе ге-елементи, що змінюють гру зсередини. Також Gearbox Software натякнули, що п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня вони представлять нам нові подробиці, а ще пізніше заново анонсують гру. А от про сиквел оригінальної історії братів по зброї вони навіть не заїкнулися. Зачепимо новини не лише про анонси, а й про знаменитий сервіс цифрового розповсюдження ігор Steam. Хто цікавився, думаємо, знає про проведення бета-тесту нової спільноти у цьому сервісі. Може, й хто взяв навіть участь у цьому. Тепер оновлений Steam Community доступний для кожного. Відтепер дистрибутив від Valve ще більше нагадує повноцінну соціальну систему, але суто для геймерів. Незабаром також очікується реліз режиму Steam Big Picture, який дозволить проводити навігацію та керування Steam на телевізорі зручно та зрозуміло. До слова, Steam вже скоро може стартувати на операційній системі Linux з кількома іграми у авангарді.
Та на цьому його цікавинки не закінчуються. Steam Greenlight, соціальний проект, запущений тридцятого серпня, дозволяє голосувати за інді-проекти, забезпечуючи їм рейтинг та місця на вітрині у цьому магазині. Простота і доступність для інді-розробників зіграла на руку різним тролям. Це створило проблему для Valve у вигляді проєктів з сексуальним вмістом та клонів Half-Life три. У результаті тепер, щоб зареєструвати гру, потрібно купити пропуск за сто баксюків. Гроші підуть не в кишеню Гейба, а у фонд допомоги Child's Play. Black Mesa, вихід якої повинен відбутися чотирнадцятого вересня, також є у списку запропонованих проєктів у цім ком'юніті голосуванні. До цього говорилося, що мод можна буде дістати безоплатно на сайті розробників. Голосуй за нього, за космічний хорор Routine, цікаву виживалку Міазмата та багато інших проєктів, які тобі до вподоби. Але найголовніше – голосуй за українську Cradle, яку на днях розмістили у цьому сервісі.
Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand.
Spartacus Legends стане однією з перших консольних ігор для PlayStation три та Xbox триста шістдесят у системі Free-to-Play. Гравці зможуть комбінувати різні типи навичок та предметів задля урізноманітнення дій та ефектів. Розробники пообіцяли класифікувати озброєння по славі. Іншими словами, лише найкращі гравці зможуть отримати найкращу зброю і броню. Також у грі з'явиться система рангових матчів, щоб нубам не тягатися з професіоналами. Spartacus Legends зможе також похвалитися розширеною системою кастомізації для тих, хто вирішить створити власного персонажа. У грі присутній офлайновий режим на додаток до онлайнових битв і таблиць лідерів. Spartacus Legends вийде взимку цього року. Давай трішки смішненького. Отже, у Need for Speed Most Wanted буде підтримка Kinect, але не така, як у Forza Motorsport чотири. Ні-ні-ні, там усе веселіше. Ось, наприклад, щоб включити нітро, нам треба тицяти на якусь кнопочку. Але це ж не весело, правда? Ну тоді будемо кричати на телевізор «Нітро!» Ха, та це ж круто! А ще можна змінювати шини або апгрейди. І це все під час їзди. Порозмовляти з телевізором весело, як-не-як якесь різноманіття. Звісно, користуватись тим мало хто буде, але ідея хороша, та точно усмішку і у тебе викличе, і у стороннього спостерігача.
Ти досі користуєшся X P? Дядьку, це вже не модно. Ану гайда апгрейдити. Річ у тім, що, наприклад, Call of Duty Black Ops два не вийде для X P. Здивувався? Ми, чесно кажучи, теж, хоча та годі. Мінус один мільйон продажів, що це для Call of Duty? Але розробники витлумачили, чому так сталося. Усі ці численні поліпшення ми перераховувати не будемо, побачиш вже у грі. Але не лише Call of Duty притримується тої моди, а ще небезпечний і тихий Агент сорок сім із Hitman Absolution. Ну, хоч одну з цих ігор ти точно чекаєш. І думаю, ти все ж перейдеш на бік щасливої сімки або відразу на нескінченну вісімку. Ем, а після короткої перерви в зв'язку з технічними проблемами ми продовжуємо. Цього тижня у куточку блогів геймери просто закидали нас своїми летсплеями, що ніяк не може не тішити. Почнемо, напевне, з Let's Play with Pandas, який вже закинув дві серії по крутезній Sleeping Dogs та пілотну атмосферної I Am Alive. Padon теж не відстає та продовжує проходити Darksiders Wrath of War. І, напевне, дуже хоче налякати глядачів, проходячи страшнючий Slender мод. От тільки не один він лякає, ще Чувак нуль один зі своїм S C P B. Бррр. Аж спина сиротами. Але є і більш тепліші летсплеї, як вже тринадцята серія від Маркос Юра по Майнкрафт та четверта серія по Orcs Must Die два від К'юкамба. Але не лише з летсплеями пройшов цей тиждень. Були ще і скринька Вайпера, і Fresh News, та багато цікавих трейлерів і новин. І це ще не все. Варто згадати про відеоурок від Крока, як робити стріми. Думаємо, багатьом буде цікаво, особливо для тих, хто не знав, як почати. Уважний геймер помітив, що у цьому випуску були приховані три ключики для активації трьох різних ігор у Стімі. Оце і все на сьогодні. Ти дивився PlayNews, балакав Сновида, підписуйся, став лайки і затям. Хто далеко ходить, той багато знаходить.
Yeah, it works for me, so jump aboard. Yeah, this train is free, the conductor. Limit to my whistle, the instructor of the funky Uncle Bizzle. We be dancing on the lake when it ain't froze over. We be walking on water while you're sinking your rover. If you step any closer, you'll be eating some teeth. So please step back, I entreat. I dish deep like.